Всім привіт! Мене звати Рома, це моє перше відео. Значить, можете, будь ласка, мене підтримати лайком. Ну, ми сьогодні будемо грати у таку ігру, де будуть челенджі. Ось тут зараз вони крутяться і будуть різні. Ось. Челендж, наприклад, що у тебе буде маленьке тіло, і то есть будуть різні такі челенджі. І будемо тут проходити отакий паркур. Так. Тут іду, іду. Це легкотня. Так, оце що? Сповільнене падіння. І воно дуже високе і довге. Падіння. Так, а це що далі буде? О-о-о-о-о-о-о-о-о! Це що за землетрус? Звісно, це не поміха. Так. Господи, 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 господи. А, <laughs> я це не можу пройти. Ух. А, господи, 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 господи. Ух. Алло. Чому мене заморожуть? Та мені не треба якась атомна бомба. Навіщо <laughs> мене заморажувати? Чик, чик, чик. А... Це таке дуре. Так, це що таке? Що тут такого? Ага, понял. Тут мені якісь. Що це за... Це що за туалет? Так, от сюди. Ні. Хоч би той чувак. Я тепер довгий. Що? Так. Проходжу так. Ну це не проблема, що. О, роблокси, вау. Хочу кучу роблоксів. Напишіть у коментарях, хто хоче теж багато роблоксів. А тут тепер у мене тут туман, алло. Алло, навіщо мені туман оцей? Так. Проходимо. Так, що тут далі? Все, я в космосі. <laughs> До побачення. Я улетів в космос, мабуть, і все.
Це красиво. Це красиво, чи що? Ну, трохи може не передбачено, може бути, як так воно робиться. Якось. Так. Отак, отак. А. Це так підступ. Я що за куриця? Я що ла-ла-ла-лаба, чи-чи-чи chicken стів, лаба chicken. Я, мабуть, ота курка, мабуть. Капець, як важко якось стрибати якось. Так. Ого. Окей, let's. Буду начати так. Так я буду знати, як це я. Отак, беру. Так, я. А. Так, все. Так. О! Чого я плакаю? Чого? Мабуть, тут цього нема роблоксів. І <laughs> він плаче. Мабуть, у мене зараз роблокси всі зникли. У мене так їх вже нема. Їх зараз у мене не все одно. Так, що тут? А, <laughs> оце так. Міу, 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 міу. Не. А, як незручно стрибати. Пунс. Ну так можна далеко дострибнути. Так. Що? А, я нічого не бачу. Раз, два, три. Ага, коли я починаю йти. Ха, поняв. Поняв цю фізику якусь. Тобто, поки я йду, я будто засинаю. А я як будто я будто як на льоду. А. Давай, давай. А. Дуже важко так. Кіт. А. Я не можу пройти. Давай. Раз, два, три. Три. А. Це що таке, Льо? Чому мене підірвало? Хто зна? Чого я підірвався? Мабуть, це коли я стою, мабуть, я підірвався. Ну, гаразд. Ні, ну так і воно мені і міша.
Так, проходжу, проходжу, це легкотня. Цей найлегший, мабуть. Хто знає. Що за туалет? Я туалет. О! Це курка. Так, проходжу, туалет тут проходжу. Так, проходить, проходить туалет як мастер. Мені це. Ай, мені дуже важко керувати. Це не отак. А, я понял. Це, то есть тут змінене керування. Ну, це просто надо. О, все. Чик, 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 чик. Так, це вже знаємо. Це так. Ні. Раз, два. Раз, два, три. Раз. Все. От тепер на. Чи це холіки якісь, не знаю. Так, стрибаємо, стрибаємо. Так, стрибаю. Так, чізбургер. Знову це землетрясіння. Так. Ну, що це вже знайоме. О, мій друг приєднався. Ну, я вже тут. Тут відійшов на якісь 100 метрів. І майже прийшов. Я качка. Я не Ну так. Качка. Я не дострибнув. Отак. Так. Так, що тут робити? Так, я не розумію, що це? А, це оте знову. Ой, а. Я на. Давай, давай. Раз, два, три, три, три. Хух.
Це що таке? Вау, я полетів до свого друга. Я вам зараз нього покажу. Зараз так, полетіли. Саша, мій переєднався, мій однокласник прямо що. Так, полетіли. До самого начала. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бачите оцього? Hello, how are you? Привіт, Саш. Так. Так. О, дуже змінилося керування. А де там мій другий друг? Ось. Ізліка. А, на жаль, він не може мене. Офігіти, тут є таке. Він повністю став такою дівчинкою. Ну. Так, зараз це припиниться і я. Привіт. Та. А ось він. Та почекай. Я цей скібіді туалет, привіт. Це я, це я. Почекай. А! Ну, гаразд, ви поняли, це отой чувак. Ну, я вже цю пройшов ігру. Ну, всім до побачення, телебачення.